Розглянемо типовий алгоритм розв'язування задачі з динаміки та два приклади його застосування на конкретних задачах. Уважно прочитайте умови задачі. З'ясуйте, які сили діють на тіло, яким є характер його руху. Рухається це тіло з прискоренням чи рівномірно і прямолінійно. Запишіть коротку умову задачі. У разі необхідності переведіть значення фізичних величин в одиниці системи інтернаціональної. Виконайте пояснювальний рисунок, на якому зазначте сили, що діють на тіло, і напрямок прискорення руху тіла. Виберіть інерціальну систему відліку. Осі координат бажано спрямувати так, щоб якнайбільше сил було напрямлено вздовж цих осей. Це не змінить результатів розв'язання, але значно його спростить. Запишіть рівняння другого закону Ньютона у векторному вигляді та в проекціях на осі координат. Запишіть формули для обчислення сил. Одержавши систему рівнянь, розв'яжіть її відносно невідомої величини. Якщо в задачі є додаткові умови, використайте їх. Перевірте одиницю та знайдіть числове значення шуканої величини. Проаналізуйте результат та запишіть відповідь. Перейдемо до застосування цього алгоритму при розв'язуванні задач. Задача перша. Дерев'яний брусок масою двісті грам рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою пружини жорсткістю сорок ньютон на метр. Визначте видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя ковзання складає нуль цілих двадцять п'ять сотих. Для кращого уявлення про ситуацію, описану в умові задачі, змоделюємо подібну ситуацію на експерименті. Зверніть увагу на те, що в умові задачі говориться про рівномірний рух бруска. Як бачимо з досліду, довжина пружини при рівномірному русі зросла. В умові задачі пропонується визначити це збільшення. Напишемо коротку умову задачі, перевівши значення наведених в умові величин в систему інтернаціональну. Спочатку проаналізуємо фізичну проблему. Щоб визначити видовження пружини, слід знати силу пружності, яку знайдемо, скориставшись другим законом Ньютона. Слід врахувати, що брусок тягнуть рівномірно, тому прискорення його руху дорівнює нулю. Виконаємо пояснювальний рисунок, на якому зобразимо сили, що діють на тіло, і напрямки осей координат. Зверніть увагу, що напрямки осей координат обрано так, щоб діючі сили були з ними співнапрямлені.
Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді. M G плюс сила тертя плюс сила реакції опори плюс сила пружності дорівнює нулю. Знайдемо проекції сил на осі О Х і О Y. Запишемо формули для обчислення сили пружності та сили тертя ковзання. В результаті мінус сила тертя плюс сила пружності дорівнює нулю. Сила реакції опори мінус M G дорівнює нулю. Звідки сила тертя дорівнює μ помножити на N і сила пружності дорівнює K помножити на Х. Розв'язавши систему рівнянь, знайдемо х. Х дорівнює μ помножити на m помножити на g поділити на k. Перевіримо одиницю, знайдемо значення шуканої величини. Видовження х дорівнює дванадцять з половиною міліметрів. Запишемо відповідь. Задача два. Обчисліть гальмівний шлях і час гальмування автомобіля, якщо він рухався прямолінійною горизонтальною ділянкою дороги і перед початком гальмування мав швидкість п'ятдесят чотири кілометри на годину. Коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Для кращого уявлення про ситуацію, описану в умові задачі, змоделюємо подібну ситуацію на експерименті. Встановимо каретку на прямолінійний трек та додамо до каретки пристрій, що буде створювати тертя між нею та треком. Після поштовху бачимо, що вона зупиняється, пройшовши певний гальмівний шлях. В умові задачі пропонується визначити цей гальмівний шлях. Напишемо коротку умову задачі, перевівши значення наведених в умові величин в систему інерціональну. Проаналізуємо фізичну проблему. Щоб визначити гальмівний шлях і час гальмування автомобіля, необхідно знати прискорення його руху. Прискорення знайдемо, скориставшись другим законом Ньютона. Виконаємо пояснювальний рисунок, на якому зазначимо сили, що діють на автомобіль, напрямки осей координат, початкової швидкості, переміщення та прискорення. Згідно з другим законом Ньютона, M G плюс сила тертя плюс сила реакції опори дорівнює добутку М на прискорення. Знайдемо проекції сил і прискорення на осі О Х і О Y. Запишемо формулу для обчислення сили тертя ковзання. Мінус сила тертя дорівнює мінус М помножити на А. Сила реакції опори мінус M G дорівнює нулю. Сила тертя дорівнює μ помножити на N.
Розв'язавши систему рівнянь, знайдемо прискорення. Прискорення дорівнює мю помножити на g. Гальмівний шлях і час руху визначимо, скориставшись формулами для рівноприскореного руху. Врахувавши, що кінцева швидкість дорівнює нулю, початкова швидкість дорівнює v нуль в, прискорення A X дорівнює мінус А, а переміщення S X дорівнює S, маємо переміщення дорівнює v нуль до квадрату поділити на два а. Отже, з огляду на те, що прискорення дорівнює мю помножити на g, остаточно отримуємо переміщення дорівнює v нуль до квадрату поділити на два мю g, а t дорівнює v нуль поділити на мю g. Перевіримо одиниці, знайдемо значення шуканих величин. Переміщення дорівнює п'ятнадцять метрів, час гальмування дорівнює дві секунди. Отримано реальний результат, адже гальмівний шлях автомобіля дійсно досить великий. Пам'ятайте про це і ніколи не порушуйте правил дорожнього руху.